Вертаємось до історії про два законопроекти щодо руського чи російського миру в Україні. Ваш законопроект і законопроект, який репрезентує собою бачення проблеми владою. Це ж надзвичайно істотні речі.
Влада, так, ми зараз написали запити до влади, і до Служби безпеки, і до осіб, які відповідають за функціонування релігії України в Міністерстві культури, і до самого Міністерства культури. Чекаємо відповіді на них. Вони мовчать. Вони навпаки, міністр культури каже, що ну не треба пхатися в церковні справи. Ви знаєте, держава всюди пхається, не пхається, а держава всюди захищає своїх вірних і опікується існуванням церкви на своїй території. Так, безумовно, у нас є свобода віросповідання. Безумовно, люди можуть вибирати для себе, в яку церкву ходити. Але якщо на території держави існує церква ворожої країни, яка, по суті, є представництвом ворожої країни в умовах війни, очевидно, це неприпустимо. Можна було по-різному до цього ставитися до отримання Томосу і е, до того, поки Росія в чотирнадцятому році не розпочала війну і зараз вже в цьому році не розпочала повномасштабного вторгнення. Але зараз ми маємо змінити це ставлення. І це не стосується свободи віросповідання, це стосується нашої безпеки, нашого державного устрою.